Доброго ранку, невгамовні! Дітки, сьогодні ми з вами потрапили до лісової галявини. Подивіться, як тут гарно, тут справжня зима. Сьогодні я хочу розказати вам одну цікаву історію, а ви всі зручненько сідайте, слухайте і не розмовляйте. Колись у лісі я підслухала розмову ведмедика Мишка із тітонькою совою. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова, зими в природі не бува. Дітки, Мишко правду каже, зими справді не буває? А давайте зараз пограємо в гру і спробуємо переконатися. Я буду говорити про зиму, а ви будете добавляти слова, коли я буду зупинятися. Зима, зима, усякий знає, вона буває. От випав сніг, яка обнова, зима тоді така. Мороз у лід озера кута, зима тоді всі кажуть. Вона буває і серйозна, суха і вітряна. А як насуне хмара сива, зима по-своєму. Синичка змерзла і голодна, бо видалась зима. Чудово! Дітки, скажіть, чому ведмедик Мишко вважає, що зими не існує? Так, тому що він спить і ніколи не бачив зими. І ось вирішив наш Мишко не лягати в зимову сплячку, дочекатись і побачити, яка ж то вона зима, та не витримав, заснув в барлозі міцним сном. І сниться йому дивний сон. Уважно слухайте і скажіть, чи буває так? Випав білий сніг і зацвіли тюльпани. Хлопчик на лижах поїхав збирати гриби. Пригріло сонечко, потекли струмки, зеленіє трава, діти катаються на санчатах. Чому так не буває, малята? Ось ми з вами й пригадали, яка буває зима. Але про зиму можна не лише говорити, її можна малювати, ліпити, аплікувати. Давайте з вами заплющимо очі і уявимо, що ж може наснитися ведмедику Мишку, що можна почути чи побачити в зимовому лісі. Уявіть собі, як стоять непорушно дерева. Зима все вкрила теплим пуховим покривалом. Всі ялинки стоять в білих зимових шубках. Зима зачарувала весь світ і приспала його до весни.
Ось і настала зимова ніч. Як же гарно виблискує сніжок під місячним сяйвом. Здається, він ніби срібло. Невгамовні, у мене є чудова ідея. Давайте подаруємо ведмедику Мишку зимову ніч, адже він її ніколи не бачив. Але спочатку уважно подивіться, що ви тут бачите. Я бачу тут дерево, яке спокійно спить під зимовою шубкою. Великі сніжні та пухкі, наче вата, намети і місяць, завдяки якому ми можемо бачити всю цю красу. Пропоную вам сьогодні виготовити ось таку прекрасну зимову ніч для ведмедика, але спочатку давайте розглянемо її уважно. Малята, зверніть увагу, що є на малюнку. На малюнку є намети, які розміщені з самого низу. Також є дерево. Пригадайте, будь ласка, яка будова дерева? У дерева є стовбур, а також гілки, великі та маленькі. Що ще ви бачите? Так, це сніг. Він по всій картині, а ще є місяць, який розміщений вгорі справа. Для роботи нам знадобиться чорний картон, біла гуаш, клей, ватні палочки та ватні диски, розрізані навпіл. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо наш малюнок на чорному картоні. Половинку диска ставимо в верхньому правому куточку. Це буде місяць. Половинки ватних дисків викладаємо знизу картону. Одну лінію, потім ще одну. Далі викладаємо дерево. Спочатку стовбур, він складається з двох паличок, а потім гілки. Три великих, і в кожної великої гілки є маленькі. Це ті самі ватні палички, розрізані навпіл. Розміщуємо в довільному порядку. Дерево знаходиться посередині нашої роботи. Тепер починаємо приклеювати. Приклеюємо дерево. По черзі беремо ватні палички, змащуємо клеєм і ставимо їх на місце, притискаючи до паперу.
Залишилось намалювати сніг. Беремо ватну паличку, змочуємо в білу фарбу і малюємо по всьому аркушу. Ось така зимова ніч вийшла у мене. А тепер спробуйте і ви.